Китай будує найбільшу у світі установку для термоядерного синтезу, де можна зробити і випробувати ядерну бомбу, не порушуючи підписаних конвенцій. Тревожно.
Екологічна альтернатива губкам для миття посуду. Не знали, що це проблема? Зараз дізнаєтеся.
Новий надлегкий та надміцний матеріал – ключ до економії палива та революції в авіабудуванні.
М'які роботи еволюціонують. Тепер у них є серця і кров.
Найближче десятиліття стане десятиліттям робототехніки, вважає менеджер Мета.
Ще трохи про м'яке. Новий біонічний протез забезпечує пацієнтам природний рух.
Figure AI замислилася, як зробити людиноподібних роботів безпечнішими, бо є нюанси.
Стильний електричний позашляховик, що рятуватиме загублених альпіністів.
Саудити розкрили деталі про своє футуристичне місто The Line, яке вони будують посеред пустелі.